Результати. В мене був тиск стрибаючий. За день він міг бути і сто двадцять, і сто сорок, і сто шістдесят. Ну, і це так було, не можна було його врівноважити. І завдяки зеленій капсулі це в мене врівноважилося. В мене не було сну. А сну не було, ну, враховуючи ті події, які відбуваються в нас зараз. І це від того початку я зовсім не мала сну. І ра-, і раніше лягала, але засинала під ранок. Тільки заснула, треба вже вставати. Вставала, ну ніяка, ні енергії, ні настрою, нічого не було. І поступово з часом це все налагодилося. А ще е, в мене така була проблема з Ж К Т, як закрепи. І багато людей мовчать про це, але я е, зрозуміла, що це дуже велика проблема, що про це не треба мовчати, про це треба говорити, е, тому що якщо нічого не робити, то буде онко поступово з часом. І дякуючи зеленій капсулі, дякуючи Господу, в мене ця проблема теж налагодилася. Е, також в мене були судоми, і це пройшло. Дуже випадало волосся. Волосся прям сипалося, і моя перукарка мені каже, я ж їй скаржуся. Вона каже, ну що ви хочете, це линька. Ну не може бути линька цілий рік, не може такого бути. Е, зараз, якщо я мию волосся, то це там одна-дві волосинки, можливо, впаде. Е, також в мене було м, десен. Е, капсулку я розсмоктую, е, не ковтаю відразу, не запиваю водичку, я її розсмоктую. І тому вже в мене ротова порожнина налагодилася. Е, також ще в мене були м, на нігтиках такі пустоти. І я покривала їх завжди, ну, лаком, тому що, ну, незручно ж було десь чи в магазині, чи на роботі ці руки свої показувати. Зараз нігтики в мене відновилися, манікюр можна не робити, все дуже добре. А ще я хочу сказати, що змінилося не тільки мій стан мого здоров'я, яким я дуже задоволена, а змінилася я сама. Я не знаю, як воно працює, але що наскільки змінюються думки, наскільки стає людина впевнена, оцей такий позитив стає, от, е, думки зовсім інші. Я себе порівнюю, яка я була рік і три місяці тому назад, і зараз, то це зовсім дві інші людини. І ще хочу розповісти м, коротенько результат своєї споживачки, я сьогодні з нею спілкувалася. Е, Вона, м, це наша місцева, вона вживає продукт від зими. Звернулася того, що в неї боліла спина. Вона вживає капсулу і вечірні клітинне харчування. Е, І от вона мені сьогодні розповідає, каже, ви знаєте, я дуже шкодую, в неї все налагодилося, спина не болить, і сон відновився, і е, ще в неї була проблема така із кишково-шлунковим трактом, це теж налагодилося. У неї була проблема із вагою, вага мінус п'ять кілограм. І вона мені сьогодні розповідає, ви знаєте, каже, Я шкодую про те, що ви мені про це говорили раніше, але я вас не дослухалася. Чому я? Чому я не послухала це раніше? Тому я хочу сказати, хто зараз є е, новенький, хто прийшов на цю зустріч, хто тільки е, десь там чув щось про цю капсулку, а можливо ще й не вживає, дослухайтеся, щоб потім ви не шкодували. Тому що саме найцінніше – це є час, який не можна втрачати. А я вам усім дякую, що послухали мене. І будьте всі здорові.
Дякую, дякую дуже, Люба, дякую. Дуже раді.